Привіт! Я Харківський національний університет радіоелектроніки. Я саме те місце, з якого почнеться твій шлях. Я креативний і інноваційний, технологічний і драйвовий, проектоорієнтований, гнучкий, майбутньоцентричний, глобальний і безбар'єрний. У мене ти знайдеш сучасні освітні програми та лабораторії з штучним інтелектом, інноваційні технології та індивідуальний підхід, активне студентське життя і розвиток особистості та 7 потужних факультетів. Я пропоную подвійні дипломи, змішане навчання, дуальну освіту, раннє працевлаштування і тісну співпрацю з найкрутішими стейкхолдерами. Мої студенти вже працюють у Google, Microsoft, мають можливість навчатися англійською, самостійно обирати дисципліни в межах програми, а ще весело і змістовно проводити студентські роки. Я формую унікальну освітню наукову екосистему, де міжнародна співпраця, передові дослідження і технологічні стартапи творять майбутнє. І це лише частина мого всесвіту. Приземлимося разом на моїй планеті.
Ти що там, щось цікаве?
Ти бачила, яку я круту локацію перенісся?
Ти чого? По-справжньому крута локація сьогодні тут, адже в НУРЕ день відкритих дверей.
І правда, прогуляємося?
Ходім.
Провели NURE Day. Ми дійсно позиціонуємо наш університет. Працюємо не тільки з випускниками цього року, але й 9-10 клас. Діти змогли побачити можливості університету. Дійсно, акцент розвитку університету – це сучасний університет змін, університет відкритих людей. Університет рухається в напрямку розвитку технологій і вектор дійсно направлений, інтенсивний. Тому діти змогли побачити, які інновації, які підходи і в навчанні, і в розвитку наукових напрямків. І тому кожного з них в стінах університету очікує якісне майбутнє, майбутнє працевлаштування, якісна освіта і дійсно успіх в житті.
Ну, сьогодні у нас незвичайний день відкритих дверей, Open Day NURE. Традиційно завжди наш університет готує сюрпризи для наших майбутніх абітурієнтів. Ну, оскільки ми є творчий, інноваційний відкритий університет, то вся наша команда на чолі з ректором підготувала таку широку програму, де абітурієнти зможуть в командах, вони згуртувались в команди і пройти, і подивитися, які ж новинки, які технології, чому вони зможуть навчитися в стінах нашого університету для того, щоб отримати першу професію вже в лавах студентів. Ну і, звичайно, визначитись, чим вони будуть займатися, якщо не усе своє життя, то на найближчі роки.
7 червня 7 факультетів, 7 локацій.
І на кожній стільки всього цікавого.
Центр мозкових систем. Про створення комп'ютерів, керування роботами, вбудовані системи.
Потужна комп'ютерна інженерія, яка буде представляти як обчислювальну техніку, так і засоби програмування, штучного інтелекту, все, що пов'язано для реалізації програмно-апаратних комплексів. І, звісно, це все, що пов'язано з кібербезпекою.
У нас є FPV машинки, у нас є звичайні роботи, роботи сумо, роботизована рука, умний будинок, ну і ще багато типів не представлених тут.
Сигнал, захист і шпигунські штуки, про шифрування даних, сигнали, захист інформації.
Я вітаю наших майбутніх студентів, які зможуть поступити в найкращий IT-університет України. Всього вам найкращого.
Мережі, що з'єднують світ, інтернет, мобільний зв'язок, передача даних.
Я тільки за не тільки онлайн спілкування, і офлайн спілкування в таких от місцях, як ХНАТОБ, як Нікольський. І ми запрошуємо всіх до нашого університету. Вступайте!
Хакни реальність, програмування, big data, штучний інтелект.
Що ми можемо запропонувати нашим гостям? Ми можемо показати цікаві наші розробки. Також ми можемо розказати про наші освітні програми, де наші викладачі, більшість з них є не тільки працівниками IT-компаній, але й їх засновниками.
Математика плюс технології, алгоритми, аналітика, кібербезпека.
Як то кажуть, лозунг нашого університету – це перше серед кращих. Тому запрошую нас до нашого університету.
Технології, що допомагають жити. Біомедицина, електроніка.
Ви будете знати обов'язково комп'ютерні науки, ви будете знати програмування, але наша спеціальність унікальна.
Наша освітня програма включає в себе симбіоз і програмування, і сучасних технічних напрямків.
Рух, контроль і розумні машини. Автоматизація всього.
А у нас всі факультети цікаві. На кожному факультеті ми охоплюємо і інформаційні технології, і будь-які сфери діяльності неможливі зараз без діджиталізації. Тому, виходячи з будь-якого факультету, наші випускники будуть здатні працювати і в сфері хай-тек, і в сфері IT.
Мені здається, сьогодні тут, в НУРЕ, можна познайомитись прямо зсередини.
Погоджуюсь, а окрім локацій, ще так багато всього цікавого. Приймальна комісія, викладачі, подарунки.
А скільки абітурієнтів?
Згодна, ходім знайомитися.
Дуже цікавий лектор, дуже цікаво 3D-моделювання. Ця сфера дуже цікава, обробка фото. Дивилася у Тіктоці, дуже цікаво, як це все обробляється, ретушується. Так.
Дуже хочу вступати в ХНУРЕ.
Тому що це перший серед найкращих, і взагалі в мене майже вся родина в ньому навчалася.
Цікаво було подивитися, чим тут займаються, які кафедри є та чому тут навчають взагалі.
Ось такий видався день відкритих дверей у НУРЕ.
Купа важливої, цікавої інформації, багато знайомств, а ще більше емоцій.
Думаємо, наші абітурієнти теж залишаться в захваті.
І обов'язково беруть перший серед кращих першим пріоритетом.
Всім нашим майбутнім студентам дійсно хочеться побажати обирати наш університет, бути найкращим, рухатись найкращим університетом і дійсно мотивувати своє і розвивати свою майбутню кар'єру в стінах університету і бути успішними.
Ну, насамперед ми їх чекаємо у нас в університеті. Ми сподіваємося, що ми всі протягом 4 років будемо отримувати задоволення від навчання та створення нових крутих проєктів.
ХНУРЕ – це перший серед кращих IT університетів, багато наших здобувачів, які є успішними, і бажаю нашим вступникам успішно скласти НМТ.
Будь ласка, не хвилюйтесь, все буде добре, ви вступите, ви геніальні діти, ви українці, поступайте.
Тепер ти так багато знаєш про мене, тож не помилися з вибором. Куди майбутнє з ХНУРЕ? Разом понад можливе.